Вітаю! Про психологію. Чим не є психологічна консультація? Точно, психологічна консультація – це не інструкція до життя або не поради чи рекомендації, як вийти з тої чи іншої ситуації. Консультація вам може допомогти проговорити якусь складну історію вашого життя, ситуацію, може допомогти розібратися удвох, як вам бути, і може допомогти вийти саме вам на якісь рішення, які ви маєте прийняти в своєму житті. Психологічна консультація також допомагає клієнту бути почутим, вислуханим і дістати якийсь фідбек або віддзеркалення того, що сам клієнт переживає. Знаєте, є така гарна метафора, що навіть своє обличчя побачити ми не можемо без дзеркала. Тому психолог або психотерапевт може бути для вас тим дзеркалом, яке дає вам інформацію зворотню про вас, про ваші реакції, про ваше життя, про ту ситуацію, яку ви розглядаєте з ним. Але однозначно відповідальність за те, як ви будете далі поступати в цій ситуації, як ви далі будете реагувати, як буде розвиватися ваше життя, є у вашій компетенції. Точно психолог і психотерапевт не може приймати за вас рішення, не може впливати на ваше життя безпосередньо. І тим більше не може зайти у вашу голову, в ваш мозок і якось навіювати вам ці рішення. Отже, якщо підсумувати все вище сказане, то можна так сказати, що психологічна консультація – це безпечний простір, де клієнт має можливість проговорити все, що його турбує, почути себе також, дістати фідбек або віддзеркалення того, що почути від нього, так, і якийсь такий дістати простір, де можна подумати і прийняти рішення до того, як бути далі, що далі можна робити в житті, які рішення приймати.